Добрий вечір, шановне панство. Підійшов я, зачепив відро, настрахав нутрій, і вони всі повтікали. Так, ну що, сьогодні я обрізав буряки, ну, вчора. І зранку в тачці був ніж, напевно, і разом з ножом, і ще було в тачці нарізане гичка буряка, і я, напевно, того ножа кинув до нутрій. Сюди в вольєр. І я гонорово заходжу шукати того ножа, а самка бідна, та во чорна, яка має малих дітей, то вона на мене. Всі нутрії там поховалися в куток, а та йде захищати, кидається. Я так ноль того не звертав уваги. Раз, другий раз дивлюся, вона мене страхає, то я відійшов і вже не ліз туди. Думаю, ще 2-3 дні і буду, може тиждень-два, і буду гній тут забирати на зиму від них, на город розкидати, то я й того ножа знайду, напевно, якщо я дійсно його кинув з гичкою. Ну, я так візуально дивився, в принципі, не бачив його, що я з гичкою, бо він мав червону ручку, може, я його вчора і десь положив і не можу здибати. Ну, нутрій зараз весна, ой, зараз осінь, то корму море. Дивіться, бачите, я їм накидав того кабачка, а вони не хочуть їсти, взяли його, подробили, подробили на маленькі кусочки. Ну і потім вони, звичайно, його з'їдять. Буряка маю стільки, що не знаю, де я його буду дівати, продавати, не продавати, не знаю. Ціни, в принципі, хто знає, напишіть ціну буряка. Так, ну і все, підстилка йде. Вже, ну, практично вже, може, завтра треба час знайти, щоб ще можна щось в місті. Місцями я їхав з роботи, заглядав, місцями ще можна взяти косу, вкусити їм трави ще трошки, дати їм потішитися травою. От, бо та як кидаю гичку, то вони в першу чергу зелені листя гички, і таки їм вона потрібна, і вони її непогано їдять. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.